Вчора як була праця, вчора був четвер. Хто працював в четвер, пишіть. Тому що говорив з Денисом, кстати, він мені сказав от про той білий ліф, опять же, да, це ми йому здаємо в оренду. Вітя показував, типу, про нього, що ось, типу, при 50 кілометрів проїхав, зробив 500 гривень, типу, можеш їхати на зарядку. У нього виходить по-другому. Вчора він рано з 7 ранку до 10 50 кілометрів проїхав, 1007 гривень, це чистої каси. І там ще міг би трохи проїхати, але він каже, вже поїхав на зарядку. Тобто я говорю, да, Віть, по твоїм цим так і виходить, 50-500 гривень це максимум. А реально я так само дивлюся. Тобто в мене зараз стільки 38 кілометрів це я проїхав. От, ну я вчора на ньому, я ж говорю, не таксував, але мені треба було за малою поїхати, з садочка забрати. Потім поїхав ще і завіз на англійську, з англійської додому, і ще з'їздив там ще одне місце, це все вже ввечері. Тобто я там проїхав щось 15 чи 16 кілометрів. Це не таксішних і так. І сьогодні я їх утром збив, і я вже 39, считайте, проїхав. І 39 кілометрів я проїхав, у мене каса, считайте, 700 гривень. І то я вважаю, що це трошки.
Да. Друзі, всім доброго дня. Один живе на Привокзальній, блядь, другий на Вишеньки. І кажуть, що в них 20 гривень за кілометр виходить. Звісно, виходить. Якщо 50 кілометрів проїдеш, то в тебе буде там 800 плюс. А я, якщо 50 кілометрів проїду, то 50 з тих 50 кілометрів мені в Стрижавку 13 і з Стрижавки 13. Тобто весь кілометраж ділимо навпіл і получаємо так, що теж 20 гривень за кілометр, але суть в тому, що якби за 25 таксішних кілометрів виходить 500 гривень. І з учетом того, що я живу в Стрижавці, в Стрижавку ти добираєшся і з Стрижавки ти вибираєшся. Не завжди це виходить з замовленням, так що, в принципі, мінімум, і то я казав, коли писав цей відос, що це треба бути дурачком, щоб не заробити 500 гривень. В кого виходить більше, наприклад, то це ж хорошо, це ж ще лучше. Но мінімум 500 гривень ти заробиш за 50 кілометрів. Да. Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, щоб ми не визивали відси, куди ми заказали на Пірогова 131 на Максимовича, це можна з вами чи треба наново дзвонити?
А скільки вас там чекати треба буде?
Ні, там тільки ключі зять віддасть і все, там секундне діло.
Поїдемо, значить.
Забули ключі рано нам треба. Я ж не знаю, як там справа.
Ну, зараз наберу диспетчера. І скажіть, які там цифри на Максимовича, адреса.
131.
130.
Як його? До Фазенди.
838, добрий день.
Добрий день. Продовжіть, будь ласка, маршрут 131 Максимовича. Куди кінечно?
Так, після Пирогова 131, Максимовича, який номер?
45.
45.
45. Так, це те, що зараз правити кільцвіт, правильно?
Да.
164 гривні без простою.
Угу.
Пасажир вам платить.
Да. Да.
Так, гарної поїздки, на все добре.
Бачите. Опа, звідси на Олега Антонова сразу є. Ху-ху, за 174, 9 кілометрів. 39 адреса. Це в нас не прям тут, а десь треба їхати трошечки глибше. Що це таке за адреса така? Ну, як воно читається? Так само читається картою уклон. Нормально. Ладно, їдемо.
Добрий день.
Добрий день.
Думаю, що за номер? Читаю, читаю. Яка це Вітька?
Непогане замовлення, пацани. На Лялю Ратушну. Локація хороша. Я вже думав, як я буду звідси вибиратися з цього клятого місця. А саме, ну, Чехова, Олега Антонова. Коротше, Неміровське шосе. Хоча сьогодні п'ятниця, на годиннику 15:41.
Виявилось, в принципі, що майже одразу я звідси і виїхав. Правда, по економу, без кофа, без нічого. І зараз треба буде якось там об'їжджати через хірову дорогу, через пуття і аж на цю учительську вулицю, коротше. Ну, головне, що воно є, це замовлення, а все остальне то фігня. Так що, пацики, прямуємо.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, там щось таблетки, може, якісь впали.
Може, хай лежать. Що взяти на ЖД вокзал заказик? Героїв поліції. Де це воно? Погано, що тут не можна зазумитись, звісно. Ну, типа блока чи що воно? 135 за 7. Все, воно пропало. Мать його в лоб. 78 без кофа, без нічого. Якби то 4:30 вже має бути якийсь аншлаг. П'ятниця, пацани. Дивіться на болту тільки. П'ятнишко таке гарне. Давайте, може, нам щось зараз ковчиком всипе. Інтересно, всипе чи не всипе? <laughs> А от ковчик є маленький, 1,03. Але що ж це? Це понти. Цікаво, цікаво, чи буде заказ. Ну, по-любому зараз десь з електромережі. Хоча стоїть 1 кілометр радіус, не знаю. Має, в принципі, не дати. Ну і оце за 70 вести теж чос. В такий період, коли пробки, коли от такий от спрос на болту. Давайте зменшимо на уклончику радіус до 0,7. Бо ми в такій локації, що, в принципі, це більш ніж достатньо. Дивіться, який кусок 0,7 охвачує. Прям реально гарний кусок. Що там? Єрмака 2 на Чехова. По лайту. Не хочеться мені таке вести. No. Давай ще стріляй. О, це я понімаю. 600-річчя. По комфортику, дивіться, з Коріатовичів. Блін, що робити? Їхати на Первозванного чи не їхати на Первозванного? 1,1 коф. Їдем. Їдем, пацани. Ну а що, зараз ви?
Доброго дня, хтось щось загубив.
Добро.
69 до сплати, 100 гривень дали без здачі. І під'їжджав я вже до адреси майже, коротше, і пасажирка говорить: а можна вас викликати далі? Треба до урожая, коротше, поїхати. А я якраз взяв, дивіться, що. Ну просто персика не заказ. 300 за 14 з села Пірогова. То есть, ну, подаватися, хоч написано 3 кілометри, але що не похер чи що, це ж село Пірогова. Зараз там пробок абсолютно ніяких немає. І на старий город на останніх 4 кіловата <laughs> ми пошуруємо за 300 гривень. У мене зараз поїздки без комісії по уклончику, і це все мені в кишеню, коротше. Так що бомба ракета. На старий город, це в самий кінець, коротше, аж туди, де автобазар, де оці цвітні домики, там і оце все. Підбив трошечки касу. І що я хочу сказати, що маловато, пацани, маловато. За весь час 240 плюс 160 це болт і восьмерки. Це у нас виходить скільки? 400 мінус 20%. Будемо рахувати 20%, коротше, та й все. 20% це у нас скільки? 80 гривень. Це 320 чистих. Плюс 456 чистих тут. Це у нас 770 гривень чистих. А, ну в принципі нормально, 770 чистих. А що я хотів, косарь вже, типа, заробити, чи що? <laughs> За один на цей полузаряд. У мене просто було. Як сказати? А ну почекайте. Хай.
Привіт, Віть, я це його. Мені зуб вирвали, то я ще без сознання. Це що, людей возиш?
Ні, так їздю.
Так їздиш?
<laughs> Ні, ти що?
До коханки? Який ужас. А як же Світуля, красотуля?
То я ж кажу, що ні. <laughs> Ладно.
Я поняла. Ну все, давай, гарного дня тобі.
Окей, давай. <laughs> До коханки, каже. Ой, коротше, що, получається, що 770 і треба шукати зарядку. Ну, я просто виїхав, у мене було 13,5 кВт. І поїхав я що? Да, я поїхав, по-моєму, пустий. Пустий, коротше, я поїхав з цього, з Стрижавки. І аж на дитячій обласній я взяв перший свій заказ. Да. І таке. Хорошо, пацани, давайте десь тут на Данила Нечая, чи де є зарядочка нова возле АТБ, біля крупного цього торгового центру. <clears throat> Там, по-моєму, Type 2 і Type 1. Чадемки немає. Ну, це класно. Дивіться, яка локація. Тут колись не було взагалі ніяких зарядок. А тут зараз 100 метрів направо і зарядочка. Ви бачите, що вистроїли взагалі? Old Town називається двіжуха. І бачите, де це? Це, коротше, в кінці старого города. Да, розширяється трошки місто. І виходить, що тільки що зайшов я в зарядку Go to you. І там дивлюсь, 2 з 3 свободно. Ну, думаю, кайф, 2 з 3 свободно. Заходжу, а именно Type 1, коротше, і зайнятий. І два остальних розйома там це Type 2. Найближчий зарядний порт у нас на вулиці Данила Нечая. Ні. На вулиці. Як ця вулиця називається? Маяковського чи що? Ні, не Маяковського. Коротше, якась така вулиця, де оце вниз спускатися до Старогородського моста, і там є готель якийсь. І от на готелі цьому, коротше, є ще одна зарядка. Це вже Екофактор. Да. Так що прямуємо туди. Ну, тут ще ніколи не було зайнято. Вообще. Бачите, туди вниз мост Старогородський, а тут от зарядочка собі. Type 2 і Type 1. Я вам кажу, ще ніколи не було зайнято. Тупо ніколи. Що, зарядимося, поки тут не буде цифра 2,5, і потім почнемо шукати щось в Стрижавку. Я думаю, нам підфартить, і ми щось візьмемо обов'язково. Ну і так і попадемо додому. А поки я зараз посижу тут, помонтую відосик і надіюсь, сьогодні знятий відос вийде сьогодні ввечері. Крапка. Зарядився. Якраз так я і казав, 2,5. Пройшло дуже мало часу, прям дуже мало. І дивлюся, 30 з чимось заказів на восьмерках, заходжу в ефір і випадає мені отакий заказ. Князів Корятовичів, 149, під'їзд 3 на Стрижавку на Шевченка. І я такий думаю, блін, ну мало, мало зарядився, реально мало, коротше. І якось місклікаю і случайно його, коротше, беру. Я вже отмена, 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 але він все одно мені приходить. Да, я можу від нього відказатися. Ну, блін, маленька подача, якщо супер акуратно їхати, можемо доїхати. Я надіюсь, доїдемо. 2,5, 2,5 кіловат. Скільки це взагалі пише? Якщо тако включити машину. 17 км. А до Шевченка 95, звідси 13 км. Ну, зараз будемо повзти, я хз даже.
Реально, я не хотів брати, пацани. Я реально не хотів брати. Ну, щось місклікнув палець, короче, і воно взялося. Battery level is low. Короче, збиваємо, получается. Це і це. Повністю позбивали все. І нам машина пише, що ми можемо проїхати 17. Включаємо режим максимальної економії, пацани. Я навіть не знаю. Я оце катався по городу сьогодні. Економія в мене писала 6,0. Тобто я взагалі не економив. Зараз включаємо B, Еко. З горочками реально. Вже зараз 18 пише, що ми можемо проїхати. Але тут то з горочки, а далі під горочку на Соборній. Коротше, якось воно буде, пацани. Я не впевнений, що ми реально доїдемо до Стрижавки. А якщо буде супер критично, у нас є по дорозі тока. Подивимося. Може, там заїдемо на 2 хвилиночки, може, і не заїдемо. Що таку якусь херню поставили тут, блін. Спускаємося потихеньку. Алло?
Алло, це таксі?
Да.
Ви ще далеко?
На кругу зараз.
Ага, добре, ждем.
Угу. Да, пацани. О, а що це ти, дядя, робиш таке? Що це ти таке робиш? Дядя, ти що? Не можна так робити? Дивись, бо покарають тебе за такі дії. Оце то ти даєш. Я стояв 7 чи 8 минут в цій клятій пробці в лівому ряді. А ти, коротше, взяв і встромився. Йолки-палки. Нема тобі виправдання. Коротше, да, бачили, пробочка така непогана. 6 годин вечора, п'ятниця. Що в мене? 21 кілометр. Писало 17, що я можу проїхати. Коротше, підзарядився я, бачите, от 20, верніше 2,6 було, зараз 2,8. Ну, зараз тут під горочку, потім на Помиліційній поїду під горочку. І, коротше, все нівелюється, все, що я зарядив там з цієї горки, що стояв. Пише, що якщо я так буду далі їхати, то я проїду на 1 кіловаті 20 кілометрів. <laughs> Да. Ти таке. Ладно, потихеньку. Рухаємо до пасів.
Хорошо.
Висадив пасажирів, ніде не підзаряджався. Дивіться, ще одна патичка даже залишилась. 0,9 кВт, 11 гіц. Я знаю, коли тут гіц пише 6, то це вже все, треба іменно радіус 200 метрів, щоб зарядка вже була. 15%, 353 вольта на батарейці.
Блін, поставили лежачі, ви представляєте? Тут реально колись можна було нормально тулити по цій вулиці. Не було. Було тільки на початку там лежачі, тут не було. Защита від дурачків, коротше, щоб не літали. Що, пацани, все виходить на сьогодні. Зараз я додому приїду, якщо доїду. Поставлю на зарядку і пошурую на волейбол. Не хотів сьогодні йти, тому що прошлий раз був в середу. Потім сьогодні п'ятниця, рахуйте, мав пропустити і завтра сходити. Ну, а вийшло так, що ну, зараз я поставлю на зарядку машину, да? І на 7 часов на волейбол. І що мені робити з 7 до 10, коли машина буде заряджатися? А так я пограю в волейбол, 9:30 приїду, помиюсь і пошурую собі ще якихось там пару заказиків зроблю, якихось 500 гривень дофармлю, щоб було вже 1500 чистих. Бо на даний момент тільки 900. Да. Ну так, вроді би маю доїхати. 0,8 кВт, зараз показує 14%. Ще от коли оця одна патичка там намальована, то це ще є надія, що я десь не зупинюся. І вольтаж 352 вольта на батарейки. Це ще теж трошечки дає надію. Ну все тоді, що, пацани? Йдем. Алло?
Вітя, привіт, можеш говорити?
Да, привіт.
А, слухай, мені треба завтра твоя послуга. Таксі.